Безмірний Бог займе в серці рівно стільки місця, наскільки ми слухняні Йому. Бог дивовижний, давайте пізнавати Його разом. Ввечері двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять першого року у місті Кривий Ріг мешканці дев'ятиповерхівки почули запах газу. Він доносився з квартири, де проживала жінка з розумовим розладом. Вони стукали у квартиру, але двері ніхто не відчиняв. Мешканці викликали поліцію та рятувальників. Виявилося, що в квартирі нікого немає, відкрита комфорка і газ розповсюджується по всій квартирі та під'їзду. Цю трагедію вдалося попередити. Газ має дивну властивість. Він займає увесь наданий йому об'єм. Наприклад, якщо ми візьмемо м'яч, який наповнений повітрям, і проколимо його у великій кімнаті, газ рівномірно займе об'єм цієї кімнати. Він не буде десь зверху чи знизу, але молекули газу рівномірно займуть усю кімнату. Цікаво, що в Біблії ми зустрічаємо особу Святого Духа. Господь Бог має ту саму властивість. Він займає у серці рівно стільки місця, наскільки ми слухняні Йому. Апостол Іван говорить такі слова: «Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри». Господь зі свого боку хоче благословити нас своїм Святим Духом без міри. Коли Дух Святий повністю наповнює наше серце, воно сповнене любові, радості, миру, витривалості. Але гріх – це певні перепони, це стіни, які не дозволяють Господу повністю володіти нашим життям. Що може допомогти? Сповідь. Коли ми сповідаємося, ми руйнуємо стіни гріха, дозволяючи Духу Святому наповнювати наше життя. Нехай так і буде. Нехай благословить нас Господь забирати перепони гріха, бути слухняним Йому.